Мої вітання глядачам телеканалу М-студіо. Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні спілкуємося про ситуацію на Закарпатті зі всиновленням дітей з очільницею профільного департаменту Закарпатської ОВА Світланою Якімеліною. Вітаю!
Доброго дня.
Власне, що маємо на сьогодні в нашому краї? Як у нас відбувається процес всиновлення дітей? Чи є якась, можливо, позитивна динаміка?
Ну, ви знаєте, усиновлення – це лише одна форма, куди можуть бути влаштовані діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування. Якщо порівнювати з минулим роком, то ми спостерігаємо, що є динаміка і вона позитивна. У нас за 5 місяців, оскільки за шостий місяць ще підсумки не підведені, то можемо говорити за 5 місяців у нас 45 дітей усиновлених. І для порівняння у минулому році у нас було за весь рік 76 дітей. Загалом, якщо говорити, то під час воєнного стану ми бачимо, що зростає кількість дітей, усиновлених громадянами України, оскільки, як ви знаєте, усиновлення іноземцями під час воєнного стану заборонено.
А скільки, власне, дітей в нас на обліку стоять, які потребують всиновлення чи іншої форми?
Ви знаєте, очікуване <laughs> запитання, оскільки я знаю, що побутує точка зору, що дуже важко усиновити дитину. І коли називаю цифру, скільки дітей можуть бути усиновлено, то перша реакція у людей, вони не розуміють, а як так відбувається. На сьогоднішній день в нашій області 2085 дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Звичайно, більшість із них вони влаштовані в сімейні форми виховання, і навіть ті, які влаштовані в сімейні форми виховання, мають право бути усиновленими. До прикладу, якщо дитина влаштована в дитячий будинок сімейного типу, або в прийомну сім'ю, або в опіку, вона не втрачає право бути усиновленою. Правда, якщо вона під опікою, то опікун має право написати заперечення, щоб дитина не була усиновлена. А ось якщо дитина в дитячому будинку сімейного типу або в прийомній сім'ї, то такого права прийомні батьки і батьки-вихователі не мають. Отже, у нас на сьогоднішній день 515 дітей мають право, щоб були усиновленими.
А чи є якась черга, навпаки, за всиновленням дітей?
Є, звичайно. Тобто служби у справах дітей ведуть так званий місцевий облік, тобто це діти, які мають право бути усиновлені. І так само є облік громадян, які можуть бути усиновлювачами, тобто це облік кандидатів в усиновлювачі. На сьогоднішній день таких 86, це є і подружні пари, і є пари, і є особи, які не одружені, не заміжні, Вдівець, вдовиця, законодавство це дозволяє. Тому є бажаючі усиновити, і там є черга, і є більша кількість дітей, які могли б бути усиновлені.
Власне, що для цього треба зробити, щоб всиновити дитину? Чи жорсткіший став контроль під час війни? І в чому, наприклад, на що можна звернути увагу?
Ну, перше дозволю собі сказати, чому така диспропорція і чому все ж таки діти не усиновлені. Справа в тому, що Закарпаття завжди було краєм, де було багато дітей, де в родині багато дітей. Так? 3, 4, 5 і більше. У нас навіть є родинні групи, де 10 і більше дітей. Законодавство в Україні, воно досить таке жорстке по відношенню до того, щоб дітей розривати. І тому, звичайно, подружня пара або особа, яка готова усиновити одну або дві дитини, вона не буде готова усиновити більше дітей – 4, 5, 6, 7 і так далі. Для того, щоб дітей роз'єднати, має бути дуже така ґрунтовна причина, чому законодавець дозволяє дітей роз'єднувати. А повертаючись до безпосередньо вашого запитання, що потрібно зробити, ну, перш за все, це потрібно звернутися до служби у справах дітей. Я, до речі, хочу звернути вашу увагу, що 9 травня була прийнята постанова 528, якою завершилося механізм передачі питань з усиновлення з районного рівня на рівень сільських селищних рад. Тобто у нас до цього часу питаннями усиновлення займалися служби у справах дітей, а відповідно і органи опіки піклування міських виконавчих органів і районних. Ну і далі вже йшла область і на національний рівень в Києві. Зараз із травня, як я вже сказала, що з районного рівня міста так і залишилися, вони цим займаються. А що стосується районного рівня, то всі ці повноваження передані на службу у справах дітей сільських селищних рад. Отже, ми буквально завершили процедуру передачі до 13 червня. Всі служби районні повинні були передати всі особові справи, обліки як дітей, так і дорослих, для того, щоб всі ці повноваження зараз займалися сільські селищні ради. Отже, людям потрібно звернутися за місцем свого проживання. Не потрібно зараз, якщо ти проживаєш у селі, звертатися в район, можна це все звернутися до служби у справах дітей за місцем свого проживання. Там працівники служби ще раз з'ясують, яка ж все-таки мотивація, які наміри і яку саме форму ви хочете. Чи це буде опіка, чи це буде дитячий будинок сімейного типу.
Чи прийомна сім'я, чи усиновлення, і для кожної форми є перелік документів, які громадяни повинні здати. Приносять ці документи, ще раз служба у справах дітей дивиться, обстежує умови проживання, тобто чи є належні умови для того, як дитина буде влаштована, і під ту кількість, які громадяни хочуть влаштувати дітей. Якщо із цим все в порядку, служба видає направлення на те, щоб громадяни пройшли навчання, це обов'язкова вимога, і проходять навчання. За результатами цього навчання отримують рекомендацію, якого віку хлопчика, дівчинку, чи здатні вони виховувати дитину з особливими потребами, це теж досліджується. Ну і коли це останній документ, який ці громадяни повинні принести, і тоді вже безпосередньо службу у справах дітей складають такий документ, який називається «Висновок про можливість громадян бути кандидатами в усиновлювачі». Їм всі ці їхні здані документи прошнумеровують, пронумеровують, видають на руки, дають, під яким номером вони внесені, поставлені на облік. Скріплюється цей документ печаткою, громадянам видається на руки і інформація вноситься в базу даних. Тобто про них можна побачити в будь-якій службі справ дітей, що дійсно ці громадяни перебувають в банку даних, що вони можуть усиновити дитину. Ну і зрештою з цього часу починається, як на мій погляд, найскладніший момент в процедурі усиновлення – це підбір дитини, щоб співпадало із потребами, бажаннями громадян і відповідності дитини. Ось така процедура до встановлення, якщо все окей, все добре, підібрано спочатку по документах, то люди їдуть на встановлення контакту.
Чи мають місце маніпуляції? Все ж таки війна, ситуація в країні і як можливо це контролювати з боку державних органів?
Ви знаєте, для того, очевидно, ми припускаємо, що це має місце. Але, зрештою, кожен із нас на своїй посаді ми працюємо в межах законодавства і відповідно до Конституції та інших документів. Тобто для нас, і тут є багато чинників, якби контроль, яка ж мотивація і що громадяни, як вони підходять до усиновлення. Значить, перше, це у них повинні бути відповідні документи, так, для того, що чи вони за станом здоров'я, тому що законодавець визначає, що якщо є певні хвороби, громадяни не можуть бути кандидатами усиновлювачі. Якщо громадяни були судимі, теж не можуть бути усиновлювачем. Якщо у них немає певного доходу або місце проживання, будинок їхній не відповідає вимогам, звичайно, вони не можуть бути. І це перший момент, коли можуть спрацювати запобіжники, що ці громадяни не можуть бути. Наступне – це, звичайно, обстежується їхній будинок, якщо немає достатньо місця, якщо умов немає, якщо недостатньо житлової площі, то так само. Слідуючий, громадяни проходять навчання, де з ними працюють психологи, соціальні працівники, відповідно, теж вивчається мотивація. На тому етапі теж можуть зупинити, що ці громадяни не можуть бути кандидатами в усиновлювачі. Ну і останній запобіжник – це, звичайно, суд. У нас суд зобов'язаний вивчити всі документи, чи так само і мотивація, які документи, яке все, і тоді приймається вже рішення. При прийнятті рішення судом і рішення, коли вступає в законну силу, це означає, що дитина усиновлена. Контроль у нас відбувається до досягнення дитини 18 років. Тобто при усиновленні дитини дитина знімається з обліку дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, але вона не зникає з поля зору служб у справах дітей. Служби зобов'язані до досягнення 18 років дитини здійснювати контроль. Перший йде до 3 місяців після усиновлення, далі наступні 3 роки один раз на рік, і потім кожні 3 роки, на що складається відповідний документ.
Власне, давайте пройдемося по формам, які найбільш популярні чи найбільш активно використовуються у нас на Закарпатті і з точки зору підтримки держави, обласної ради. Тобто такий невеличкий аналіз проведіть, будь ласка.
Ну, найбільше, яка форма влаштування дітей-сиріт позбавлених, це, звичайно, опіка. Наша область не є унікальна, це по всій Україні, і це правильно, це базова форма, це коли середовище дитини, родинне, бере дитину, не випускає, а влаштовується під опіку. Як правило, це бабуся, дідусь, тітка, дядя, хрещена, це опіка. Держава тут підтримує наступним чином. Якщо ця дитина не має інвалідності, то тоді вона виплачує 2,5 прожиткових мінімуму для утримання дитини. Якщо дитина з інвалідністю, 3,5 прожиткових мінімуму. Опікун не отримує нічого, оскільки це є родина, яка просто утримує свою дитину. Наступні форми – це Прийомна сім'я і дитячий будинок сімейного типу. Це якби альтернатива інтернатним закладам. І в цьому випадку держава, якщо дитина в інтернаті, вкладає гроші на утримання дитини в інтернат, так, інтернат на утримання дитини, на заробітну плату тим, хто працює. Якщо ж дитина в прийомній сім'ї або в дитячому будинку сімейного типу, зберігаються ті самі 2,5 прожиткових мінімум на дитину або 3,5 прожиткового, звісно, у відповідності ще й до віку дитини, бо до 6 років одна сума, від 6 до 18 інша, і від 18 там ще одна. Але при прийомній сім'ї, дитячому будинку сімейного типу, громадяни, вони ж надають соціальну послугу. І в цьому випадку держава виплачує так само їм якби грошову винагороду за надання цієї послуги. Приблизно люди отримують 30% від того, що йде нарахування на дитину. Ну і в нашій області, ми, до речі, були перша область, яка ініціювала таку підтримку з обласного бюджету, таким сім'ям виплачується, якщо це прийомна сім'я новоствореній, одноразова допомога йде ще на 50 тисяч. Якщо це дитячий будинок сімейного типу, це означає, що люди повинні прийняти в свою сім'ю не менше як 5 дітей, тоді з обласного бюджету виплачується ще 100 тисяч гривень одноразово. Ну і є ще така форма, як патронатна сім'я. Ця сім'я не для дітей, які мають статус сиріт позбавлених, вона може застосовуватися частково і для таких дітей, а частково для дітей, які залишилися без батьківського піклування або сім'я яких попала в складні життєві обставини. Наприклад, батьки попали в лікарню. Ця дитина, не потрібно їх позбавляти батьківських прав, а просто треба на той момент, коли батьки лікуються, щоб дитина була в сімейному середовищі, а знову ж не в притулку або ще щось. В такому випадку теж громадяни отримують кошти, на дитину йдуть ті самі виплати 2,5, 3,5 в відповідності, якщо ця дитина з інвалідністю, але патронатний вихователь отримує 3 мінімальні заробітні плати і плюс помічник отримує. Такій сім'ї також з обласного бюджету виплачується 50 тисяч при створенні. Ну і остання форма усиновлення – це виключно для дітей-сиріт позбавлених, і то не для всіх. У цьому випадку держава після вступу рішення суду в законну силу виплачує кошти як при народженні дитини, причому незалежно від віку. Чи ви усиновили дитину маленьку, чи ви усиновили дитину в 17 років, Людина, яка усиновляє або подружжя, отримує як при народженні дитину таку грошову винагороду від держави. З обласного бюджету у цьому випадку ми нічого не виплачуємо. І ця родина щомісячно не отримає жодної іншої підтримки, тільки має ще пільги після усиновлення додаткова відпустка, ну і потім, як діти до 18 років, як і всі інші громадяни, вони мають цю допомогу. Тобто при усиновленні дитина набуває права біологічної родини, ну і відповідно дорослі ті самі мають пільги, як і коли ви виховуєте біологічну родину.
Що ж, дякуємо вам за таку потрібну і цікаву розмову, а вам, глядачі, що були з нами. Ви дивились програму «Актуальне інтерв'ю». Попереду ще багато цікавого.